Студенти здають кров для онкохворих дітей Дніпропетровщини. Таку благодійну акцію волонтери Асоціації молодих донорів організували у передпасхальний тиждень. Інформацію про захід розповсюджували у соцмережах та на міських інформаційних порталах. Чи багато людей приєдналося до доброї справи, дізнавалась Юлія Стасенко.
Вже третій день триває акція добровільної здачі крові. У коридорах обласної станції переливання крові черг немає, але нові донори підходять постійно. Медики кажуть, щоб підтримувати оптимальний запас крові у банку, щодня потрібно близько 100 донорів. Для їхнього здоров'я ця процедура безпечна і навіть корисна, тому що відновлює клітини. Тоді як для тяжкохворих іноді донорська кров – запорука повернення до нормального життя.
Конечно же, это благотворительность, конечно же, это зависит от уровня сознания человека, конечно же, это очень необходимо. Благородство — это вообще даже не подлежит сомнению.
На сегодняшний день запасы у нас достаточно нормальные, но хотелось бы иметь лучшего, особенно по отрицательных группах крови. Вот на данный момент у нас третья отрицательная, четвертая отрицательная. Ну, хотелось бы, чтобы пришли такие доноры и сдали дополнительно кровь.
Координатор донорської акції у Дніпропетровську Олеся Богомаз розповідає, що це не перший подібний захід. Заохочувати донорів почала після того, як побачила онкохворих дітей. Дівчина також проводить лекції серед студентів вишів, розповідає про важливість такої допомоги.
Чтобы ребята осознанно сдавали свою кровь, как в развитых странах Европы и в общем мира. Ребята, чтобы приходили, сдавали безоплатно кровь для онкобольных детей.
Антоніна та Андрій вперше стануть донорами. Кажуть, зовсім не хвилюються перед процедурою. Для них набагато важливіше те, що таким чином вони допоможуть хворим.
Для меня это не тяжело, это всего лишь немножко времени, но другим я могу очень помочь.
Насколько это времени займет? 1-2 часа, а кому-то это может спасти целую жизнь.
Сину Мар'яни Максиму всього 2,5 роки. Вже майже 6 місяців він намагається подолати страшну недугу – гострий лімфобластний лейкоз. Хлопчик пройшов вже кілька курсів хіміотерапії, і кожного разу йому потрібне вливання донорської крові.
Вливали кровь, тромбоконцентрат, потому что, чтобы вернуть ребенка к нормальным показателям, ну, анализы, чтобы были хорошие. Потому что дальнейшее лечение было невозможно, так как у него настолько был низкий иммунитет, что нельзя было проводить лечение нашей непосредственной болезни.
11-річна Алевтина мріє стати лікарем, тому знає багато медичних термінів. У 2006-му вона лікувалась від лейкозу, та потім у дівчинки стався рецидив. Її мама каже, у перші тижні лікування було потрібно багато крові, по 4 донори на день. Все заради того, щоб Алевтина мала шанси одужати.
И мы очень благодарны этим людям, низкий поклон им. И как бы здоровья им, конечно, прежде всего. И, ну, благополучия и всех благ.
Юлія Стасенко, Деніс Єлисавенко, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.